І останнього також розділ ми поставили, як ви бачите, комунікаційну та суспільну діяльність, так чи інакше пов'язані з компетенцією міністерства саме в галузі культури.
10 років – саме в такий термін українська культура має стати в рівень з західноєвропейською, а до того ж охоплювати одразу всі галузі творчої діяльності. Саме так майбутнє бачать у Міністерстві культури.
Позбавлення дискримінації та обмежень доступ до образів та галузевому управлінню культурою.
На умовному першому етапі планують закласти стратегічні цілі.
І нарешті групами, які бралися за розробку стратегії.
Другий етап – практичний – виконання усіх поставлених завдань. У публічних обговореннях проекту зможе взяти участь кожен, ще й запропонувати своє
Ми використали прозорість політичних рішень через систему.
А це не зовсім так.
бачення реформ в українській культурі.
Тому ексклюзивно вам повідомляю, я вношу пропозицію створення Ради реформ при Міністерстві культури. Кожен охочий зможе подати заявку до участі у цій Раді реформ, звичайно, якщо це кваліфікована людина. І остаточну фінальну версію, я думаю, буде допрацьовувати вже також і новостворена Рада реформ. Крім того, ми залучаємо трьох іноземних радників із Польщі, Литви і Франції. 15 травня о 24 годині обговорення закриваємо.
Основними п'ятьма цілями довгострокової стратегії для України є провідна роль культури в майбутньому країни, державна підтримка культури, в тому числі й фінансова, збереження вже створеного культурного продукту, посилення ролі мистецтва в соціально-економічному житті, державна підтримка інновацій.
Після того
Одразу постає питання, яким уже нікого не здивуєш – де на все брати гроші?
Ми бачимо перший етап, який буде розроблено через 10 років українську
Один із варіантів ефективного поповнення бюджету культури називають кошти від азартних ігор.
Попередньо один з варіантів, який ми проговорювали, і я на цьому наполягаю, це те, щоб всі кошти від лотереї обліковувалися і йшли на фінансування культури. Це реальні кошти, які можна отримати вже зараз. Це європейська практика, тому що кошти від поганого мають йти на хороше. Знову ж таки, ми стикаємося тут з величезним спротивом, тому що багато людей зараз виступає за те, щоб зберегти оцю систему окремих закладів в кожному районі відкрив собі маленьке казіно, гроші кладе в кишеню і нічого не показує.
Одним із ключових акцентів стратегії є децентралізація на культурному рівні.
унікальності українців національної ідентичності,
Відтепер влада кожного району, містечка чи села сама вирішуватиме питання розвитку музеїв та бібліотек.
ролі культури в соціально-економічному розвитку України, забезпечення підтримки.
На думку братів Капранових, які згідно із стратегією координуватимуть роботу бібліотек, саме децентралізація є найбільшим недоліком документу.
А Міністерство культури повинно сказати: стоп, стоять. А що стосується співпраці з громадськістю, це найслабша ланка. Ех! Громадські ради при управліннях культури поставили своїх людей, які не будуть заважати, а громадськість не вірить в успішну співпрацю з владою. І от це найбільше гальмо, яке є на сьогодні. 27 тисяч населених пунктів у нас. 27 тисяч. А книгарень автономних, ну, ми оцінюємо як 500. Тобто 27 тисяч населених пунктів, де нема вибору між пляшкою і книжкою. І там росте покоління. Тобто держава повинна забезпечити можливість зустрічі читача з книжкою.
Ну, дійсно, на конкурсних засадах ти орендуєш державний.
До розвитку української культури вже традиційно обіцяють залучати європейський досвід.
А чого туди ходити? Спотикатися об мовах конкурсу.
Також планують запровадити фінансовий збір, спеціальний податок на розвиток держкіно.
Всі не пройшли так. На квартал, please. Раз, два, три, чотири. Вот.
Однак кінорежисер Роман Балаян жодних ілюзій щодо такої ініціативи не має, як і щодо потенціалу українського кінематографу.
Швидкого розуміння наверху. Почему я и задал вопрос, чем мы можем помочь, чтобы все-таки это случилось. Да, поэтому, но меньше всего я надеюсь на передвижки, подвижки в кино, потому что именно этот вопрос вызывает наверху большое сопротивление, потому что это будет касаться олигархов и начальников телеканалов, вопрос сбора и авторского права. А шедевры будут? Какие шедевры? Слушай, нужно кинопроизводство. Если среди 20 фильмов, уверяю вас, будет два приличных, это уже прыжок вверх.
Попри розмаїття ідей, впевненості, що до 2025 року українці побачать власну культуру реформованою, немає. Саме тому влада закликає громадськість долучатися до цього процесу. Адже конфлікт на сході України ще раз показав – сильні економіка, армія і культура – це найкращий рецепт проти будь-якої зовнішньої агресії. Галина Чернікова, Дмитро Плаушевський, телеканал «Еспресо».